Мали вісім автоматів на всіх. Як за останні півроку війни змінились добровольчі формування Білопілля? Пожежі внаслідок російських обстрілів. Як слідкують за лісовими масивами на Сумщині? Майстер-класи та виступи творчих колективів. У Сумах стартував проєкт «Народжені вільними». Три прикордонні громади Сумщини протягом середи обстрілювали російські військові. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, близько десятої ранку з міномету обстріляли Есманську громаду. Обстріл повторився близько п'ятнадцятої, зафіксували чотири постріли зі ствольної артилерії. П'ять мінометних вибухів опівдні зафіксували у Зноб-Новгородській громаді. Близько шістнадцятої з мінометів обстріляли Білопільську громаду. За інформацією Дмитра Живицького, обійшлося без травмованих та руйнувань. Зранку четверга російські військові почали обстрілювати зі ствольної артилерії Великописарівську громаду. Внаслідок одного з обстрілів з території Р Ф загорілися будинки цивільних людей і господарчі споруди. Також зайнялося сіно, що зберігалося на відкритій місцевості. Травмованих серед цивільного населення немає. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на двадцять п'яте серпня – сорок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят військових. Також підбито тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять російських танків, чотири тисячі двісті сорок п'ять бойових броньованих машин, тисячу тридцять сім артсистем, двісті сімдесят дві реактивні системи залпового вогню та сто сорок вісім засобів протиповітряної оборони. Збито двісті тридцять чотири літаки, вісімсот двадцять вісім безпілотних літальних апаратів та двісті два гелікоптери. три тисячі сто шістдесят автомобілів та дев'яносто дев'ять одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Це місце, де збираються добровольці Білопілля, штаб бійців, які першими почали організовувати оборону міста двадцять четвертого лютого. Тоді, говорить командир, на усіх мали кілька автоматів.
Спершу заступали на блокпости, зброю мінялись, тобто ті, які заступають на блокпост, брали, тоді ті, хто міняли, вони їм віддавали. Було вісім автоматів на все формування.
Зараз стрілецькою зброєю забезпечені, говорить командир, п'ять їхніх воїнів мають сертифікати бійців-рятувальників зразка НАТО, у підрозділі проводять навчання та тактичні стрільби.
Після кожного стрільбища ми постійно ухажуємо за зброєю, тому що зброя повинна бути у відмінному стані, бойовому. Ну, чесно сказати, стрільбищ би хотіло побільше. Ну, так як дефіцит набоїв, коли Виходить тоді і займаємося цими справами.
Єдина жінка серед білопільських добровольців – пані Оксана. Говорить, хотіла долучитись до захисту країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді не дозволили рідні.
Я не устояла, скажімо так.
Сьогодні служить на рівні з чоловіками.
Я спочатку пішла в муніципальну варту з першого дня війни, а потім сюди. Нормально, все добре, хлопці підказують, допомагають. Була на навчанні з тактичної медицини, ну, чувствувалась підтримка хлопців, дзвонили, переживали. Фізично важко. Морально ні, я б не сказала, що мені морально важко, а фізично, да. Все ж таки все спорядження, і автомат з рожками, і бронежилет, який фізично не можеш не тільки на себе одягнути і підняти.
На кухні, говорить Оксана, кожен хазяйнує самостійно. Аби розвантажитись у вільний час, бійці займаються у облаштованій спортивній залі. Головне ж їх завдання – охорона і оборона території громади. В той же час будують укріплення та бліндажі, які мають зберігати життя під час обстрілів. Від цього блокпосту, на якому несуть службу добровольці, п'ять кілометрів до кордону з Росією. Він неодноразово обстрілювався російськими військовими. Втім, говорять бійці на блокпосту, знають, чому необхідні тут.
Я пішов, в мене маленька внучечка, пішов захищати її. Ну, в общем, всіх родню. Стараюся, щоб від молодіжі не відставати. Долучався, боровся з тими рашистами теж. Засідки робили. Ну, де можна було, їх гниздили, допомагали отсюди, щоб швидше вони вийшли. Стараємося,
Долучилися до Д Ф Т Г у шість нуль нуль двадцять четвертого числа, коли наші сусіди прийшли до нас на танках, заїхали в нашу Україну, і ми долучилися, так як живемо на кордоні, бо хочемо жити вільно у вільній країні.
Бажаючи стати до лав добровольців, на сьогодні у громаді є, говорить командир, але перед цим вони проходять певний відбір, аби зрозуміти, з якими намірами вступає до них людина.
На сто п'ятдесят чотири відсотки готові зустрічати ворога.
Сто п'ятсот.
Ми були і в перші дні готові, без нічого, з голими руками, так сказати, а зараз зі зброєю, то вже ж готові. То як по перші дні багато хто не тримав зброї взагалі в руках, багато хто не служив в армії, то на перше, а зараз всі все вміють, всі стріляють влучно, всі знають, що робити, куди бігти.
За півроку служби, говорять військові, мають багато історій, якими поділяться після перемоги.
щоб оце проснувся, і війна закінчилася, щоб все добре було, щоб автомати поздавали, щоб радість світ, ну, зажила Україна, щоб, щоб мир був.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Будинок Надії Овчарової розташований поблизу лісу. Жінка розповідає, проживає у цій місцевості понад шістдесят років.
Миловидна природа, річки. Слава Богу, за весь цей час ну так склалося, що таких пожеж, про яких ми чули, про яких ми бачимо по телевізору, слава Богу, у нас немає. Навіть якщо десь щось трошечки і якась там, кажуть, подстілка загорається, наші працівники лісгоспу швиденько це все локалізують.
Лісові масиви на екрані. Нині на Сумщині задіяно двадцять дев'ять камер нагляду за лісовими масивами. Інженер охорони Сумського лісгоспу Владислав Голуб розповідає, у лісах лише Сумського держлісгоспу облаштовано близько семисот кілометрів мінералізованих смуг. Вони перешкоджають подальшому поширенню низової пожежі.
Для чергування по пожежній безпеці задіяно вісімдесят вісім працівників лісової охорони, а в разі виявлення лісової пожежі, то до її гасіння можуть в цілому по лісгоспу приступити сто тридцять п'ять членів пожежних команд.
Від початку року на Сумщині зафіксовано шість лісових пожеж. Всі вони через обстріли російськими військовими. Таку статистику мають у Сумському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Бійці пожежної бригади Сергій Лавриненко та Олександр Усов кажуть, попередити пожежу важко, втім завдяки оперативному реагуванню на займання можна зменшити площі загорання.
Як можна швидше збираємося і їдемо, зразу ж гасимо.
На сьогодні на Сумщині встановлений найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. За інформацією провідного фахівця сектору зв'язків зі ЗМІ управління Де Ес Ен Ес в області, поки обмеження встановлені до двадцять сьомого серпня.
Значно зростає загроза виникнення пожеж в природних екосистемах, які вкрай важко виявити у початковій стадії, а тому дуже швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Нагадуємо, що відповідно до розпорядження керівника Сумської обласної військової адміністрації забороняється відвідування населенням лісів, в'їзд до них транспортних засобів, окрім транзитних шляхів, на період дії правового режиму воєнного стану.
Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сумчанка Ольга разом із дванадцятирічним сином Микитою проходять процедури у новому центрі медичної реабілітації дітей на базі міської дитячої лікарні. З дві тисячі шістнадцятого року хлопець бореться із лімфомою Ходжкіна. Тож тут, аби підлікувати спину.
На лікарні побачила оголошення, що можна пройти медичну реабілітацію, ну, в цій лікарні.
Оксана – мама чотирирічної Мілани. Вони переселенці із Краснопільського району. Дівчинка має затримку мовленевого розвитку.
Взагалі масаж вона полюбляє, взагалі вона у нас така активна дівчинка, полюбляє вона всі, колектив полюбляє, так що нам взагалі тут подобається.
Наразі у центрі надають послуги за трьома пакетами, говорить завідувачка відділенням Івана Купина.
Перший реабілітаційний пакет – це в нас медична реабілітація для дітей, які передчасно народжені та або хворі до трьох років з ураженням центральної нервової системи. Другий реабілітаційний пакет – це медична реабілітація дорослих та дітей віком від трьох років з ураженням центральної нервової системи. Та третій реабілітаційний пакет – це в нас медична реабілітація дорослих та дітей з ураженням опорно-рухового апарату.
Серед напрямків лікування, розповідає Івана Купина, обрали лікувальну фізкультуру та різні терапевтичні послуги, серед яких електропроцедури, що стимулюють м'язи.
Апарат «Радіус» багатофункціональний, використовується для лікування багатьма видами токів. Це і синусоїдальні токи, це і діодинамотоки, і гальванічні токи використовуються для електрофорезів, для стимуляції, для ампліпульсів, флюктуаризація є, і для електросна імпульсні токи.
Пані Аліна працює з дітьми, у яких порушена соціальна адаптація.
У них збільшилась тривожність, змінився емоційний стан. Велику увагу ми приділяємо бесіді з батьками. Заняття включають в себе метод сенсорної інтеграції, тренування когнітивних функцій, комунікації, навчаємо діток самообслуговуванню згідно віку.
Для нового центру медичної реабілітації на базі лікарні, говорить керівниця закладу Вікторія Бугаєнко, планували реконструкцію старої будівлі. Втім, через наступ російських військових будівельні роботи були призупинені, а центр відкрили в приміщенні стаціонару лікарні.
Ми приймали конкурсну участь в програмі Державного фонду регіонального розвитку і планували за кошти державного бюджету і співфінансування міської ради відкрити Унікальний центр медичної реабілітації для надання медичної допомоги дитячому населенню. В зв'язку з введенням військового стану в Україні дані капітальні, капітальні видатки були заморожені.
Наразі у центрі лікується двадцять вісім дітей. Дитяча лікарня, говорить Івана Купина, підписала угоду про співпрацю з кафедрою фізичної реабілітаційної медицини, що діє на базі медичного інституту Сумського державного університету. Тож найближчим часом діти отримуватимуть ширший спектр реабілітаційних послуг. Аби потрапити на медичну реабілітацію, необхідно надати електронне направлення від свого лікаря-декларанта. Оксана Усенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Олександру Лопанову двадцять шість років. Він тренер, спортсмен, а також бойовий медик. Чоловік родом із Маріуполя. До Сум приїздить на легкоатлетичні змагання. Згадує перші тижні війни в його місті.
Мене питали ж таке, чи скільки я знаю, чи скільки ми там врятували життів, скільки тому, не знаю, чесно, не було часу навіть рахувати це, тому що це було настільки неважливо в той час, що це для нас, ми не знали, чи самі живі залишимось. І для нас пріоритет був не в тому, скільки ми допомагаємо, а в тому, скільки ми зможемо допомогти ще. Ходили по будинках, ми заходили, тому що нам казали, наприклад, є жінка, яка поранена, але вже вона вже чотири дні поранена, в неї вже там сепсис починається. А як вона собі на допомогу не може надати, якщо в неї осколок в руці?
Обстріли житлових кварталів почалися з перших днів, каже медик. Згадує, разом із військовими ходили по вулицях допомагати пораненим.
Мені запам'яталося в місті, це те, що коли вони заходили, вони стріляли просто по людях. Бачу, як людина років п'ятдесят іде, просто з водою, баклажкою п'ятилітровою, дуло танку зешного, просто я не переплутаю, я ж не сліпий, дуло танку повертається на цю людину і стріляє, а людина там в двадцяти-тридцяти метрах. Потім, коли цей танк вже від'їхав на свою позицію, кудись я, нам, я пробіг туди з пацанами, з хлопцями військовими подивитись, а людини навіть нема.
Ці фото відзняв Олександр після чергових бомбардувань. Тоді снарядом зруйнувало його дім. Нині чоловік мешкає у Львові. У перспективі, каже, планує повернутися до Маріуполя, бо там на нього чекають мати та брат.
Найскладніше рішення в житті для мене було це обрати між тим, що я покину своїх рідних, але зможу виїхати, щоб потім звідти їх забрати. Тому що я знав, що без мене їм там безпечніше, ніж зі мною. Або залишитись з ними. Але я знати, що, в принципі, відсотків п'ятдесят-шістдесят ти вже обречений. В людей забрали душу. І ця душа буде боліти ще дуже довго.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Проєкт «Народжені вільними» у Сумах розмістився на подвір'ї Палацу культури акціонерного товариства ес ем ен ве о «Інжиніринг». Дві години тут працювала сцена та локації з творчими майстер-класами.
Ми будемо виготовляти ось таку хустиночку, як символ української незламності, так, козацтва, державності, справжній народний символ України. Я думаю, від п'яти років кожна дитинка справиться.
Донька пані Валентини Кіра вже встигла побувати на іншій локації «Аквагрим». Його наносить майстриня Анастасія. На одне таке фарбування вона витрачає від десяти до п'ятнадцяти хвилин.
Поняшок дуже часто вибирають.
А ще бабочок.
На цій локації діти мають поєднати дію та користь.
Будемо вчити всіх плести сітки, всіх укривати Україну. Спеціально кріпимо сітку дуже низенько. Стрічечки, які потрібно буде зав'язувати, їх трошечки збільшили спеціально для дитячих ручок, щоб дітки бачили, як це робиться, як це виглядає.
На місцині, яку виділили під сцену, лунали вірші, звучали пісні цієї війни та виступи танцювальних колективів. Безпосередньо в Палаці культури розмістили виставку Анни Черненко. Це двадцять п'ять полотен, які мисткиня створила від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами авторки цих картин, на їхнє написання надихала поезія.
Я прочитала вірш Алі Хайтуліної в Фейсбуці і народилася зразу народилася картина. І потім, коли попадались вірші, які в мене відгукувались у серці, то народжувались і картини. Но були і події, котрі пройти неможливо. Цей Буча, цей Охтирка, цей Суми, цей Маріуполь.
Найулюбленішою роботою цього періоду Анна Черненко називає полотно «Червона калина». Сумчанка Наталія прийшла на виступ доньки. Говорить, встигли оглянути всі локації на цьому заході.
Мы туда ходили, но дети пока, они уже повзрослели, как бы им уже это поменьше возрастом дети, им интересно, а наши уже <laughs> ждут своего выступления.
Чтобы люди видели, что мы живы, здоровы, крепкие, сильные. И всех победим. Обязательно победим.
Мета така, щоб знову-таки зробити позитивний імідж і настрій нашим людям, щоб знову-таки спільними зусиллями наблизити наші прагнення до перемоги.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Роменський рятувальник, який у минулому сезоні виступив у першій лізі чемпіонату України з футзалу, у сезоні двадцять другого двадцять третього років представлятиме Сумщину у екстралізі. двадцять шостого серпня роменчани стартують на Кубку Нескорених в дивізіоні «Центр». Мають зміни у складі команди, розповів головний тренер рятувальника Ігор Салівон.
Ми підсилились деякими гравцями. Один з них – це сумчанин Віталій Катеринин, який в минулому році виступав за фудцентр і в детрейдингу був. Також ми взяли ще одного футболіста з команди Детрейдинг, який виступав в минулому році в екстралізі, команда Детрейдинг, виставний Олег. Віталій Радченко, наш вихованець, можна так сказати. Молодого хлопчика взяли Ракитянський Ростислав третім воротарем.
У п'ятницю роменчани стартують на Кубку Нескорених. Суперниками рятувальника у групі будуть футбольний клуб «Харків», «Київський клас» та «Яско» з Вінниці. У вересні стартує сезон у футзальній екстралізі.
Кінцевий результат, там вісім команд в плей-офф попадають з десяти оцих. От задача мінімум попасти в плей-офф.